У залі дитячої творчості імені Саші Путрі Полтавської галереї мистецтв вихованці образотворчого відділу Малої академії мистецтв разом зі своїми викладачами презентували виставку під назвою «Барви України». Свої роботи діти присвятили рідному місту на честь Дня визволення України від німецько-фашистських загарбників. Ідейним натхненником заходу стала викладач Полтавської міської школи мистецтв Марина Леонтович. Роботи виконані в різних стилях – це живопис, графіка, станкова та декоративна композиції. Особливістю цієї колекції є використання нових технік, наприклад, колаж та декупаж.
Ці нові матеріали нам дали, ну, такий от декупаж, як наклейка така. Ми самі в житті своєму не вималювали, особливо діти, такі складні, складні орнаментальні полотна. А так вони, коли почали це все робити, клеїти, і вони відчували оце багатство, і зацікавленість була дуже високою.
На виставці представлено багато робіт, зроблених минулого року, розповідає викладач образотворчого мистецтва Тетяна Прилипко. Тож тематика була навіяна ювілейним роком пам'яті поета Тараса Шевченка, а також ситуацією, яка склалася на Україні. До виставки увійшли також малюнки з теми «Богиня-берегиня». Сучасні діти настільки креативні та винахідливі, зауважує вчитель, що завжди на крок попереду дорослих у своїх фантазіях та ідеях. Здається, що викладачам самим треба повчитися у своїх учнів.
Деколи йдеш, думаєш, що їм дати, а коли починаємо з ними разом вести якусь бесіду, і все само собою вирішується. Вони подають якісь свої ідеї, якісь свої нестандартні такі креативні <clears throat> рішення тої теми, яку ти хотів би їм дати. І воно зовсім по-іншому виходить, навіть цікавіше, ніж ти сам планував.
Експонати образотворчого відділу Малої академії мистецтв неодноразово брали участь та здобували перемоги у чисельних виставках та конкурсах міжнародного, всеукраїнського, обласного та міського рівнів. Вихованці з захватом розповідають про своє навчання у мистецькій школі та з гордістю представляють свої картини.
Була тема «Прикраси України», на ній зображена хатинка, квіти і колодязь, ну все як в старі часи.
Ця виставка відображає Полтаву, її красу, історію, людей, які прагнуть миру, гармонії та щастя на своїй землі. Наставники разом з учнями планують виготовити листівки із зображеннями своїх малюнків і відправити їх нашим воїнам у зону АТО.